Я ніколи не думав, що один телефонний дзвінок може змінити моє ставлення до власного батька. Андрій не розмовляв із татом майже два роки. Посварилися через дурницю, як часто буває між близькими. Батько сказав різке слово, а син не вибачив, і обидва вперто мовчали. Життя йшло своїм ходом. Робота, друзі, турботи. Іноді мама згадувала: «Подзвони батькові, він старіє, сумує». Але Андрій щоразу відповідав: коли схоче, сам зателефонує. І от одного вечора пролунав дзвінок, невідомий номер. «Це ви син Івана Михайловича?» – тихий жіночий голос. Він у лікарні. Інфаркт. Андрій не пам'ятав, як дістався туди. Стояв біля ліжка, дивився на сивого чоловіка, який здавався меншим, ніж був колись. Батько відкрив очі, слабко посміхнувся і ледве прошепотів: «Добре, що ти прийшов, синку». Вони сиділи мовчки, тримаючись за руки, і Андрій раптом відчув, як зникає вся образа, усі роки мовчання, усі недомовленості. Залишилося тільки одне – страх, що може буде пізно. Через кілька днів батько відійшов. Без слів, без прощання. Але Андрій тепер щоранку заходив до того парку, де вони колись гуляли разом, і сідав на лавку. Там він тихо говорив уголос. Про погоду, про життя, про все, що не встиг сказати. І зрозумів, іноді потім може не настати. Дзвінки, які ми відкладаємо, часто виявляються останніми.